Підрядник фірми, яка займається вкладанням бруківки у Луцьку, намагався відібрати телефон у волонтера Сергія Тимчука, і тому довелося застосувати самозахист щодо нападника. Це трапилося вранці сімнадцятого квітня. Волонтер знімав відео про ремонт на вулиці Святогірській, який вартує, згідно з документів, майже півтора мільйони гривень. Мовляв, люди виходили на акції проти вкладання бруківки в місті, але влада не дослухалася. В цей же час це побачив підрядник фірми, яка виконує роботи, Василь Гордійчук, і підійшов до Сергія Тимчука. Він вимагав заборонити зйомку, на що той відповів відмовою.
Слухай, що ви гниди тут робите?
Не так страшні московські воші, як українські гниди. Симон Петлюра.
Після цього на місце викликали поліцію, яка зафіксувала факт сутички та відібрала покази. Коли ж правоохоронці запитали, хто буде писати заяву, Василь Гордійчук відмовився. Тендер на ремонт вулиці відбувся минулого року. Перемогло на аукціоні приватне підприємство «Ространс» із остаточною пропозицією один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот вісім гривень.
На третьому році війни, доки наші захисники прокидаються від вибухів, ми сьогодні зранку з сусідами прокинулися від звуків того, як розвантажують тут бруківку. Оглянувши проект, це мільйон двісті. Шановна міська рада і міський голова Ігор Поліщук, скажіть, будь ласка, чи на часі зараз на третій рік війни проводити капітальний ремонт ось цієї невеличкої вулички на один мільйон двісті тисяч гривень? Чи краще на ці гроші закупити дрони, реби і все необхідне для наших військових?
Волонтер Сергій Тимчук звернувся до луцької влади, зокрема і особисто до керманича міста Ігоря Поліщука, з вимогою припинити цю ганебну практику встеляння міста бруківкою під час війни, коли в цей час українські воїни щодня потребують допомоги із тилу.